Сьогодні повноцінний матч відіграний до дев'яноста плюс хвилин. Розкажи, які у тебе враження, емоції від повернення?
Дуже приємні враження. Е, Є бажання, є мотивація. М, Сьогодні перемога, взагалі щасливий. Команда зробила велику роботу, виконала за рахунок об'єму. Хоча газон, я рахую, не дозволяв грати в наш футбол, але ми старалися, і результат на табло.
Дуже коротко, наскільки е, перемога в сьогоднішньому матчі позитивно вплине на команду, на твою думку, після не зовсім вдалого матчу з Металургом?
Вплине, атмосфера в роздягальні не змінилася. Програш чи виграш, ми готуємося до кожного матчу одинаково. Просто це новий імпульс, більш позитивний, тому ми чекаємо матчу з Оболонню вдома. Для нас ця гра, напевне, більш важлива.
Ну, сьогодні ми повинні були перемагати. Ми їхали тільки за перемогу, тому що останній матч вдома ми програли і хотіли реабілітуватися перед своїм болівальником в першу чергу. Тому якщо сьогодні не було перемоги, то можна було додому не їхати вже.
З перемоги.
Давайте, мужики, с победой. Давай!